Привіт усім! Рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла ще одна цікава історія, котру я вам з радістю прочитаю. З недавніх пір Віктор помічає, що його дружина поводиться досить дивно. Одружені вони п'ять років, а діток все немає. Коли говорив із Галиною, вона говорить, що також надіється, що скоро в них з'являться діти. Але останнім часом дружина стала якоюсь мовчазною, постійно про щось думає. На його запитання відповідає, нібито все гаразд, і знову мовчить. Одного разу у відрі для сміття помітив тест на вагітність. Дістав його, там дві смужки. Увечері запитав Галину, вона спочатку відмовлялася, а потім призналася. Увесь цей час я п'ю пігулки, щоб не вагітніти. Навіщо? Навіщо ти це робиш? Ми ж так мріяли про дітей. Тому що боюсь, що дитина успадкує хворобу моїх батьків. Мене те оминуло, але може бути моїх дітей, тому й пила пігулки. А два тижні назад зрозуміла, що зі мною щось не те. Купила тест, який і показав дві смужки. Ти бачив. Наразі думаю зробити аборт. Ти що? Не смій, я тебе прошу, одумайся. Це ж наша з тобою дитина. Хто тобі сказав, що все погано? Мама. Я поговорю з твоєю мамою, тільки, будь ласка, не роби нічого. Домовились? Так, домовились. Відтоді Віктор опікується дружиною, щоб під впливом мами вона не зробила чогось поганого. Та теща не відстає. Почала телефонувати чоловікові, щоб не збивав Галину з розуму, а Віктор їй доводить, що то їхня справа, але теща стоїть на своєму, дитини не повинно бути. Щоб надалі не доводила його дружину до крайності, вони виїхали з міста. Віктор домовився на роботі перейти працювати в філіал в іншому місті. Змінив номер телефону собі і дружині. Коли буде на роботі, щоб Галину не діставала її матір. Може не вберегти дружину, і вона зробить щось погане. Час линув повільно. Віктор дуже нервується, Галина наче стала спокійною, але що в неї на думці, не знає. Не замкнеш же її у квартирі. Вони пройшли всі можливі обстеження, все в нормі. Та після тих коників, які викидала теща, Віктору ніяково. Нарешті прийшов час пологів. Народилася дівчинка, відхилень ніяких не виявлено. Добре, що чоловік зміг утримати дружину тоді. Наразі вони вже вдома. Аліса росте спокійною дитиною. Віктор із Галиною залишилися жити в тому місті. Дівчина не телефонує мамі, Віктор попросив про це. Підросте Аліса, потім поїдуть у гості. Наразі в них все добре. Галина щаслива, що чоловік все ж таки тоді втримав її. Мама Галини довго розшукувала дочку, тільки через рік один із чоловіків з роботи Віктора сказав, де вони зараз проживають. Мама не витримала, поїхала подивитися.
Побачила, коли Віктор і Галина з візочком вийшли з під'їзду і гуляли. Жінка не підійшла до своєї доньки, стояла, дивилася їм вслід, а по, щокла, по щоках текли сльози. Вона могла вбити дитя, яке народилося здоровим. Вона бабуся, а підійти і подивитися на онуку не сміє. Як віднесуться до неї донька і зять? Повернулася і повільно пішла до зупинки. А там на потяг і додому. Чи пробачить їй дочка, чи пробачить зять, чи побачить хоч колись вона свою онуку?